Ось так, друзі, пливемо, шукаємо нашу рибу. От бачите, такий невеличкий свал. Щось там стоїть. Зараз пройдемо і може повезе, буде клювання у нас. Ще трохи залишилося. Друзі, щука! На трол! На трол, що не спробував. О, давить! Друзі, як давить. Що це у нас таке? Ох, ви бачили, яка хаєчка! Усе воно, друзі, усе воно, усе враження. Раз в 5 років вирішив спробувати трол і спокусилась мене хаєчка. Чи судак взагалі? Щось. Ні, хаєчка, друзі. Ну, не така велика, як здавалось на перший погляд, але приємно. Як браконьєр, друзі, спіймав хаєчку на тролінг. Отже, став на точку зранку, жодного клювання не отримав. Потім з другом виїхали, давай на трол спробуємо. Давай. Пройшлись метрів так приблизно 100, і таку хаєчку ви самі ще не бачили, яку спіймав. Так що, друзі, гадаю, що риболовля все ще на самому початку, хоча, не зважаючи на все, зараз уже 10 година ранку. Наші точки місця не спрацювали зранку, тому вирішили зараз покататись, понасолоджуватись природою і далі будемо вже, як завжди ви любите, ловити судака на яминках, такими 7, 9, 10 метрів. Але зараз у нас тупо клондайк, тупо трол, тупо браконьєрська риболовля. Ось в мене Джексон Карась, що десь років 2-3 тому знайшов на підводному пошуку і вирішив його поставити. Бачите, він вже був вкусаний. І спокусилась ось така у нас красунька. Приблизно вага її кілограм складає. Ось вона. Ну ми таку рибульку відпускаємо, бо ми сьогодні приїхали, правильно, друзі, на п'ятірки. Так що рибу за борт. Все, друзі, вподобання. Ми її випустили для того, щоб ви потім, коли приїжджали сюди на риболовлю, могли хоч якесь задоволення отримати від клювання, навіть в трол. Так що, друзі, приїздіть ці місця, ловіть своїх хаєчок. А якщо у вас, звісно, малеча менше, аніж там 50, таких 50, 70 сантиметрів, то краще таку рибу відпускати. Бо, на мою думку, там немає чого їсти. Але ми продовжимо далі ловити на таких бобрів.
Нарешті ми на водоймі і настав час перевірити мою палицю Graphiteleader Silverado UX на перенавантаження. Тобто по верхньому строю будемо зараз шмаляти 20 грамів. Бо заявлений тест палиці у нас 5,20. Тобто 782 М. Сподіваюся, що зараз на мандулу все-таки судак відгукнеться. І ми дізнаємось, настав час таких приманок, чи ще потрібно декілька тижнів почекати. Тобто водичка 12 градусів складає, ми стоїмо на яминці, глибина під нами 10 метрів. Що може ще бути краще, коли сонечко світить, свіже повітря і в тебе палиця до 20 грамів. Вирішив спробувати на цю чудо-палицю мандулу і щось покусилось. І начебто, друзі, щука на мандулу. Але ми зараз дізнаємось. Палка добре справляється, жилка також не підводить. І мандула. Тільки не пам'ятаю, це профмонтаж або сей. Що у нас таке взагалі? Судак, друзі, заліковий. Заліковий агапчик. Ось він, красун. Ось красун, друзі. Спокусився наш красень ось на таку мандулу. Вантажик я поставив червоний, 20 грамів, щоб нормально так гупало. Ось такий колір у нас. Дуже цікавий колір в тому році, непогано на цей колір відловився. О, від судака ще, друзі, бачите, пішли хробачки. Тобто стоїть він, друзі, стоїть. Ось отакі агапчики у нас зараз, бачите, все-таки стоять, прижати до дна. Але спокусили на клювання. Тепер настав, друзі, бажаний час. Все, як ви любите, все, як я люблю. Ніякий силікон, поролонова приманка або мандула. І судак починає їсти. А чому саме? Бо вода зараз складає 12 градусів тепла, і йому силіконові приманки зараз не до вподоби. І він починає перебирати, як там кажуть, харчами, і подаває йому зараз мандулу. Напевно, ще й лишу він буде їсти, а ось стосовно вібів я перевірю ще ввечері. Ближче до вечора перевіримо на віби. Буде він також непогано відгукатись, як щойно відгукнувся на мандулу. Тобто друге закидання, клювака така віддай палицю. Тобто все, як ми всі любимо рибасюги, як наша каста рибасюг все любить. От щойно в мене таке було клювання. Так що не перемикайте і далі тільки цікавіше. Усе риба. Усе, друзі, риба. Щойно поставив віба, подивіться.
Щось так мантильнуло. А що воно так і йде? Супротиву ніякого немає. Що там, друзі, у нас покосилось на віба? Знову цей віб, Dual Solid Vibe, 85-й, 65-й. І щось таке у нас? Судак, друзі. Судак. А як бабахнув він. Подивіться, яка в мене приманка. Що... Все для вас, друзі. Як я і казав, що на мандулу зараз агапчик клює, силікон мовчить. Не хоче на силікон, напарник на силікон ловить. Але ж казав, що ще на віба спробує. І ось отакий віб. Ось він, 65-й в такому кольорі. Того кольору, що бомби в тому році, немає у мене вже, обірвався. Надо буде докупити в крамниці. А на цей колір також судак полюбляє клювати. Напарник щось тягне, подивіться, як палка в нього гнеться. Спінінг до 30 грамів. І щось сидить. Фрикціон працює, палка гнеться. І напевно, хаєчка. Та сильно не форсує її. Отак ти ще більше нагрузка садиш. Усе великий. Друзі, ви подивіться! Ви подивіться, який величезний. Усе форсаж щойно був. Усе ти що? Але якщо без жартів, то все ж навіть непоганий показник. Що, тобто судака ми знайшли, що він стоїть. Тепер доведеться його умовити. Але це ти що? Це того вартує. Ось приманка за хвост, він як стартане, там упор над палицю, там дудух. Ну ми таку рибу забирати не будемо, це не по-чесному. Тому вантажик туди, рибу сюди. Ну що, бачили? Кумедна ситуація. Я тепер розумію, які там було відчуття. Друг тягне, судак туди, друг сюди. Відчуття, що наче там 3 кілограми якийсь такий агап сів. Але ви згодом самі побачили, який там судак у нас, ми його відпустили, звісно. І найголовніше, що я ще подивився, який колір силікона. Два рази була покльовка, на третій раз все-таки довелось мовити. Тобто там стоїть, по крайній мірі, їх декілька тих судаків. Тому зараз я поставлю також приманку, поставлю дайву, теж машинна олива, тільки з бльоском. І ми зараз дізнаємось, відбудеться у нас клювання на цю приманку або ж ні. Бо минулого разу Сашко в всіх краях, вже бачили на моїх відео, що минулого разу Сашко умовив шістірку на цю приманку. Тільки там був шет, а у мене міношка. Тому і дізнаємось, що ж буде далі. А далі тільки, друзі, цікавіше, бо сонечко тільки почало сідати.
Ось він.
Ось він підбив, друзі, потім зробив паузу і він наздогнав. Ну, розмір бажає краще, напевно. Бо мені здалось, глибина 11 метрів, що там така мамка вдарила. Ну, зараз дізнаємось. Палка справляється відмінно. Силіконова приманка Daiwa. 4-5 дюймів, якщо не помиляюсь. Slim Shady. І судачок такий невеличкий, бачите? Але на 4,5 дюйми в моторній оливі спокушається. Давай пливити. Ось. З вантажиком вгадав, поставив 20 грамів. Ну і зараз сподіваємося, що риболовля буде більш цікавіша. Ну що, друзі, ось і завершилась наша риболовна сесія. Ви самі бачили, що все-таки вода вже стала прохолодніша, вже складає місцями 10, місцями 12 градусів. До речі, паличкою потестував по верхам, потестував також на желізо, на мандули. Рибка прокльовує і на мандули, на желізо, прокльовує однаково. Також силікон працює, до речі, 4-4,5 дюйми, але є але. Але в нас яке? То, що дуже мало зараз риби. Ми шукали великих судаків, бачили тільки декілька щучок таких великих. Ну, ми на них навіть не зупинялися, бачили самка приблизно кілограмів 10-12. А от судаків таких залікових, щоб там були приблизно навіть 2 кілограми, жодного. Тільки малеча. І малеча стоїть один біля одного на відстані 5, а то й 10 метрів. Тобто риба розбросана, риба ще на ями не збирається, вона тільки починає щось робити для того, щоб переміщатись на ямки. Так що рибалка, звісно, у вас буде трудова. Ну і що хотілося ще сказати, все-таки краще поганий, нерезультативний день на риболовлі, аніж результативний і добрий день на роботі. Так що приїздіть, відпочивайте, поки є нагода, поки є час. Ну і з мене, як завжди, трофеї. Так що підписуйтесь на канал і далі тільки цікавіше. Bye.